Щоб новорічні та різдвяні свята були яскравими і теплими, а також запам'ятались лише радісними та щасливими митями, потрібно не лише ретельно готуватись до них, але й дотримуватись елементарних правил безпеки. Як запобігти пожежам і травмам під час зимових забав біля ялинки, нашим кореспондентам розповіли у Державній службі надзвичайних ситуацій в області.
Головним атрибутом різдвяних та новорічних свят є ялинка. При її встановленні та оздобленні варто зважати на фактори ризику, які істотно збільшують ймовірність виникнення пожежі. Якщо ви встановлюєте зелену красуню вдома, подбайте про стійку основу для неї та безпечні прикраси, кажуть рятувальники.
Передусім необхідно встановлювати ялинку на стійкій основі. Ялинку не слід встановлювати в проходах на шляхах евакуації. Ілюмінація повинна бути виконана відповідно до правил влаштування електроустановок. При виявленні несправностей в ілюмінації, тобто нагрів проводів, іскріння тощо, вона повинна бути терміново вимкнена. Не дозволяється прикрашати ялинку паперовими та целулоїдними іграшками, а також марлею та ватою. Застосовувати для ілюмінації ялинки свічки заборонено.
Також варто особливо обережно поводитись з феєрверками та іншими піротехнічними засобами, без яких у багатьох випадках не обходяться зимові забави. Саме вони при неправильному використанні можуть спричинити важкі травми.
Забороняється розбирати та ремонтувати піротехнічні вироби, запускати піротехнічні вироби з рук, нахилятися над виробом під час запуску. Не дозволяється запускати вироби на об'єктах з масовим перебуванням людей та не ближче 100 метрів до таких об'єктів. Також забороняється запускати феєрверки з дахів будинків.
Зимові свята зазвичай супроводжуються ще й небезпекою переохолодження, коли люди довго перебувають на відкритому повітрі. Цьогоріч ще сильних морозів на Прикарпатті не було. Проте у Державній службі надзвичайних ситуацій нагадують, 64 стаціонарних пункти обігріву вже розгорнуті на території області та готові надавати допомогу громадянам.
У разі сильних морозів підрозділи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій за зверненням органів виконавчої влади в готовності розгорнути 18 мобільних пунктів обігріву наметів в кожному районному центрі та два пункти обігріву на гірських перевалах – це Вишківський та Яблуницький.
Тож святкуйте на здоров'я, дотримуйтесь правил безпеки і нехай новорічні та різдвяні свята пройдуть без прикрих пригод та надзвичайних ситуацій, кажуть рятувальники.